Мені взагалі треба вступ робити? Напевно, треба. І так, глобальне оновлення Cat Bait, вихід якого затримався майже на 3 місяці. Чи варте було це очікування? Ми з вами зараз і дізнаємось. І ні, я не буду робити обзор тільки на Cat Bait. Колись я доберусь до тебе. Не знаю, чи прев'ю і заголовок можна рахувати клікбейтними. Cat Bait, клікбейт. Вирішуйте самі, в цьому відео я просто розкажу всі свої відчуття і думки. Відео буде оглядом на все, що сталося після бета-версії гри, а не тільки на те, що було після нового глобального оновлення. І як завжди будуть ТаймКоди для зручності. Тепер я не буду розділяти на плюси і мінуси, бо в кожному підпункті можна знайти як плюси, так і мінуси. Фух, все, можна розпочати. Що ж додавала повна версія гри? Дві нових локації, 4 нових кота-помічника, 7 нових ворогів, 2 нових боси і декілька зовсім небачених речей, костюми для приманки, які змінюють основну здібність кота, і найглобальнішу річ, яку я прибережу на кінець. Почнемо по порядку. Нові локації. Перша — це проклятий ліс. Рівень з проклятим стилем, типу нечисті Хеллоуіну. У-у-у. Коли я в неї грав, то думав, все таке не таке, як раніше, мені не подобається, і відчуття нікого не буде по-іншому. Але вже на третій локації, морській машині, соджикова стадія проходить і мені сподобалось. Тому можу сказати, що є своєобразний маятник через те, що сеттінг гри постійно міняється. Також можу доповнити, що мені не вистачило якогось механічного різноманіття. Локації відрізняються максимум спрайтами і ворогами, хоча навіть на малюнку левелу були показані і пробоїни на платформі, з якої фонтанує морська вода. І ладно, але пробоїни можна було використати як побочний квест по типу «Залатай 5 фонтанів до п'ятої хвилі і отримай плюс 1 хп». Шкода, що такого немає. Друге. 4 кота помічника. Проблема так і не змінилась з минулого разу, однак тепер в менших масштабах. Тільки півтори землекопа із чотирьох нормальні будуть використовуватись, інші ж півтори куска дійсно як кусок валяються на затворках вибору. Почнемо з хорошого. Кіт-інженер. Крутий шльопа, який являється рекомбінацією кота-лучника, тобто самого кращого кота. І взагалі, я по грі замітив, що кращий білд — це не той, де більший урон, а той, де більша кількість атак. Далі гірше, але не най. Кіт-ніндзя. Помічник, який максимум вбиває 4 цілі на любій дистанції з довжелезним відкатом, наче зробив щось серйозне. І це ще одне постійне правило гри. Сплешові атаки завжди переважають самотні, і напевно чашу ТРС неможливо похилити в іншу сторону в грі, де все зв'язано на толпах ворогів. Але далі гірше. Кіт-екзорцист. Найслабший помічник із існуючих, його здібність — це відштовхування. Все. При тому, щоб його розкачати, треба потратити очки, які могли піти в краще русло типу лучника. І навіть коли він вкачаний на максимум, це відчувається як приємний бонус, а не повноцінний помічник. А з обмеженнями в 3 помічника екзорцист стає не в пріоритеті. І новий кіт з недавнього оновлення, вже в стилі стімпанка. Кіт-підривник. Просто перероблений друїд, тільки поганіше. Якщо друїд спавнив хащі в метрах від нас, а потім через деякий час вони розпавнюються знову біля нас, то міни підривника появляються на любій дистанції. Тобто якщо 6 чи скільки мін заспавнились не по маршруту, коли ти збираєшся йти, то більше вони не появляться, поки ти їх не розмінуєш одноразовими саперами.
Перейдемо до третього пункту. Нові вороги. В проклятому лісі на диво немає некромантів, що печально. Але зато є бісяча турель номер 1 і непотрібний перевертень. Якщо про турельку сказати нічого, ціль свою виконує пів-пів пав-пав, то перевертень не виконує свою роль. Який взагалі в нього функціонал? Якщо ти його довго не вбиваєш, то він всмоктує ремнант повітря і стає гігачадом. І це має тебе лякати, типу, а, я маю його вбити першим, щоб друга стадія не появилась. В хороший приклад можу привести Gold Gurger із Dead Cells. Він, правда, перетворюється не з мовою часу, а з мовою кількість убитих ворогів навкруги, що було б тільки в плюс Cat Bait. Я ще раз настою на тому, що кожна гра стає ліпшою, якщо в ній треба думати. Можливо, не з самого початку, але і перевертень появляється не на першій хвилі першої локації. Наскільки би гра була б цікавішою, якби, наприклад, ти зосередився тільки на одній цілі, або навпаки, робив би все, щоб не вбити одну ціль, яка при її вбивстві завершує гру. Коротше, я дав вам ідеї, а ви робіть з ними що хочете. Щось дуже багато я приділив часу на одну істоту. Обіцяю, по іншим пробіжу швидше. Вороги стімпанковської локації. Миш-алхімік. Крутий чувачок, аналог миші лучника з минулих рівнів, але тепер б'є сплежем. Мені сподобалось, потроху стає складніше. Миш-снайпер. О да, це саме те, чого я очікував з самого початку. Стріляє схожим чином, як жовта душа Undertale при бою з Омега Флауі. Я впевнений, що такий вид стрільби по-любому використовувався ще десь, але це те, що я згадав. Ти дійсно маєш увертатись, і часто виходять красиві муви. Миш? Цей бізарний хлопак був в грі з перших локацій, але під іншим спрайтом. Здається, ще поети про нього писали. Є миші як миші, є криси як криси, а є цей чмес. Буквально пре на тебе без зупинки, як потяг. Механіка наче прикольна, але не хватає мінімальної перезарядки між атаками. Бо буває, він може вдарити 3 рази підряд, і твоя активна здібність банально не встигає перезарядитися. Турель номер 2. Паровий тотем легше, ніж перша варіація, і не доставив мені жодних неприємностей. Я навіть на нього уваги не звертав, не знаю, чи це добре. Маленькі мишки і сирна фабрика. Постійний спавн маленьких мишок. Цей завод повністю знищує ефективність котів-помічників, у яких одиночна атака, бо вони на них відволікаються. Якщо не зробити щось з цим, то переробити хоча б так, щоб маленькі крисунці розсипались з одного удару, бо вони ще й капець живучі. Миш-механік. Моє найбільше розчарування. Появляється аж на 7 чи на 8 хвилі з 10, а виконує ціль типу звичайний мишиний воїн тільки буває б'є по землі. З ідеї удара можна було придумати скільки всього цікавого. Наприклад, щоб він робив пробоїну в підлозі, з якої буде йти фонтан, як на вкладці рівня, який буде наносити урон. Взагалі, роблячи висновки по цьому пункту, можна сказати, що майже всі вороги це круті ребятушки, особливо по дизайну. Четвертий підрозділ – боси рівнів. Багато про них сказати не можу, так як все зроблено доволі добре. Бос як бос із любої іншої гри. Але про босів ми не забуваємо, так як про них треба буде згадати в наступних пунктах.
І п'ята частина. Добавились костюми для головного героя, які змінюють його активну здібність. Всього в грі їх зараз 4. Стартовий кіт може відштовхувати ворогів. Костюм розбійника. Здібність, із-за якої ти не захочеш брати нічого іншого. Перекат з фреймами невразливості. Занадто сильно. Ще пам'ятаєте, що секунду назад я говорив про босів? Так от, є відчуття, що всі боси і більшість ворогів були зроблені саме під перекат, і пробувати жити на інших здібностях просто немає бажання. Можна зробити так, щоб деякі вороги були більш вразливими до конкретних здібностей або накладались різні ефекти. Кіт в костюмі миші. Спамить опудало, яке приманює ворогів. Найневикористовувана здібність. Твоя мета — це тримати ворогів близько біля себе, щоб половина котів-помічників спрацьовувала. Який сенс вести всіх ворогів в інший кут від себе? Паровий кіт. Після нажаття здібності ти... Після чого всі вороги в деякому радіусі приголомшуються. Середня здібність схожа на базового кота, але все одно це меркне в порівнянні з кітом-перекітом. І вишенька на торті. Те, що додавалося в недавньому оновленні. Те, що урізноманітнило геймплей. Тепер, після шостої хвилі, тобі дається на вибір зміна стилю атаки на кардинально інший. Або якщо тобі не подобаються нові варіанти, то просто вкачати все на +1. По факту це 4 нові здібності помножити на кількість минулих здібностей. Тобто 36 нових здібностей. Але це тільки в описі оновлення сказано, що кожній здібності дало 4 зміни. Чому тоді я бачу максимум 2? Ну, але це не суть важлива. Можливо, баг чи моя вдача. Головне, що це не до кінця, але виправляє проблеми всіх помічників. Зміна атаки відчувається як щось мега потужне. З найкрутішого можу виділити ці перки. Кіт Ніндзя і Бомбардиро стають дійсно мега файними, а найгірші здібності це на диво у лучника. Той самий лучник, без якого не проходиться любий ран, не зміг показати себе навіть як середній гравець. Але це не так страшно, треба ж йому хоч десь попасти задніх. Також є нюанси, які не можна віднести в раніше вказані категорії. Штуки, які мені важко зрозуміти. Їх всього дві, але це вже заставило мої три звивини згоріти від навантаження. Перше це... А всьо, не буде першого нюансу. Бо оказується, що комусь тут треба навчитись читати. Виходить, нюанс — це я. І друге, яке почало існувати ще з бети. Що це таке? Ворогам буде складніше його вразити. Ухилення плюс 15. Що таке ухиляння в контексті гри? Спершу я думав, що це як шанс не получити урон, коли ти його мав получити. Але ставши незалежним експертом, я таки не зрозумів, що воно робить. Але воно являється обов'язковою прокачкою, коли вкачане все інше. Що це таке? І мої концепти. Пройдячи через все, що я назвав вище, у гри є один мінус, який перекриває все вище сказане. Через все відео можна помітити одну ідею – реіграбельність, яка конче потрібна Cat Bait.
Одна спроба длиться максимум 10 хвилин, яка нічим не відрізняється ні від минулих, ні від майбутніх. Не люблю, звичайно, приводити в приклад ігри іншого жанру, але хороша реалізація — це Dead Cells, де кожен біом має свою будову і фішки. Такий біом, як занедбаний склеп, має фішку, що тобі не можна довго знаходитись не в зонах ліхтаря. Ну ідеальна же механіка для гри, де ти маєш постійно рухатись. Але ні. Розробники вибрали інший шлях. Шлях оновлень самого кота і помічників, що не допомагає при перевірці механік на неіграбельних рівнях. Тому, як різноманіття, пропоную додати в гру челенджі. В минулому відео я мельком пройшов по цій темі, а зараз розберу детальніше. T-Boy або ЄТГ, та навіть FNAF мають іспити з особливими умовами. Такий челендж — це, наприклад, пройти гру з певною збіркою, яка буде мега незручна або просто приносити фан. А за проходження відкривається нова здібність, зміна, просто декорація на фоні чи на худий крайняк досягнення в стімі. Це додало би різноманітність в гру, де є всього одна вигораюча концепція. Ходиш кругами, увертаєшся, помираєш заново. Ходиш кругами, увертаєшся, помираєш заново. Ходиш кругами, увертаєшся, помираєш заново. Підведемо підсумки. Я досі вважаю, що у гри є великий потенціал, навіть щоб бути кращою грою жанра. Такої графіки і музики не робив жоден VampireLike. Але геймплейно це не та гра, якій я хотів приділити часу більше, ніж на 3 години. І що, що в мене награно в пару разів більше. В мене навіть платина є. Була. Зараз її немає, так як з оновленням прийшли нові досягнення. Тобто я дійсно приділив достатньо часу, щоб сказати свій вердикт. Якщо гра хоче бути чимось більшим, чим аналог Vampire Survivor чи Brotato, треба робити щось окрім основного контенту, або давати новий досвід навіть в цьому самому основному контенті. Всім і Майні, пока! Ау! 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 Ау!